Так, відео знімається для тих, в кого хто питався за кабіну МТЗовську малу на сороківку ставити. В кого не здала кабіна сороківочна, то смисл є цю ставити. Якщо сороківочна не порвана нормальна, смислу нема. Чого? От кабіна. В сороківки заднє вікно більше, те менше, воно, коротше, виходить на одну довжину. І в сороківочній навіску видно, тут навіски не видно, якщо вона опущена. Вже як припіднята, так видно. Тут дверка. Тут одинаково знизу. Вверху менша в сороківочній. Але є другий мінус. Тут панелька ще раз така ширша, як Т-40. Т-40 десь така, а тут ще раз така. І тому виходить мало місця ось тут. Правда, я не знаю, як там буде рычаг передач, бо тут, якщо тут треба переступати через цей рычаг. В сороківки не треба було так. Прямо залізаєш, він був вигнутий, такий, як в нас стояв, і тим високим він ховався під, ну, так як рівно з панелью, а панель там як вужча, то легше було залазити. Далі, з приводу задньої частини, вони практично одинакові. Ось ця сідушка підходить туди. То, що в сороківки тако крила, а тут ось так, але з тієї сторони є ребро на кабіні, то воно одинаково виходить. Плюси в цій кабіні переднє і заднє вікно велике. А так більше різниці я не бачу. Це для тих, хто писав, чи варто ставити, чи ні. Якщо ваша не здала, варто. Якщо ваша кабіна добра, то не бачу ніякого смислу ставити. Купа роботи. Так здається на відео, що скільки то поставити. А так то є трохи роботи.
І ще одне питання було, що чого ми ораємо на сороківці, а не на МТЗ. На МТЗ як орали, то казали, що це не для оранки. Тому що ми привикли до передка, що двомостовий трактор. Там хоч мотор слабший, але він стабільно йде, не треба ні блокіровок, ні нічого. Міст включився, виключився автоматично і поїхав. А цей, от колеса, якщо можна замітити, 16,9. Ось така маркировка. То і вони буксують. Блокировки тут нема, тут дозатор стоїть і не зроблено під блокировку. <clears throat> Ну, трос, як? Ну то зроблено, але тросик є, але воно, як то в МТЗ, воно рідко працює. От, що ще хотів сказати. Більше такого нічого. А так. І ще було з приводу, дивився відео, і писало, що з дисковою Бомет там зводи передок. Воно так, ну, багато писало, що зводи. Воно так здається, що зводи. От тут грузи є, тут 3, 10 штук. Не сказав, по скільки кілограм, вони пише 10 грузів. І він з культиватором, от, з сівалкою, кінна сівалка, і його, так як здається, що зводить, його не зводить. І як він повертає, він ріже колії. З передком такого не робить. Бо тут зовсім інакша схема повороту, він і більш маневреніший, і колеса при повороті лягають. І через що він ріже колії, або і здається, що його, ну, трошки тяжче ним рівномірніше в управлінні. Хто на ньому їздить, ну, спочатку і ні на якому не їздив, то йому привично. А так як нам сісти, що з передком трактор на цього, то непривично. Ним трошки води, так як то туди, ну, він щоб повернути, він чуть-чуть починає сунути, тоді повертає. Але він маневреніший, як там той. Через те, що без передка. Таке відео.